Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий хлібчик пшенично-спельтовий з семенами пажитника і сиром пармезан. Дуже смачний, духмяний. Я б сказала, що це хліб свято. В миску воду додаю борошна першого гатунку і спельтове борошно. Без закваски. Тільки борошно. Перемішую і замішую тісто, воно таке буде трохи густе, але це тільки спочатку, бо пізніше ще буду додавати туди закваску і приварені семена пажитника, і там також буде волога. Замішую, щоб не було сухого борошна, і залишаю в мисці на 2 години, щоб такий пройшов гарний аутоліз. Тим часом проварюю семена пажитника чи пажитника, я не знаю, як правильніше, і відразу додаю туди сіль. І поки стоїть тісто, набухає борошно, також буде настаюватись і пажитник. Через 2 години додаю закваску. І туди також семена пажитника і з сіллю. Води майже там немає. І замішую тісто. Воно не дуже високої гідратації, тому замішується легко. Десь не треба ніяких відбивань робити. Це можна так прям руками на столі. Дуже легко замішується. Головне, щоб вся закваска, ну, війшла в тісто, щоб вона не була окремими там фрагментами. Миску змащую олією і убираю тісто на півгодини. Так воно не липнет до рук. М'ягеньке, ще доформувала колобочок.
Через півгодини змащую поверхню столу водою звичайною, достаю тісто. Можна робити обмінку в самій мисці. Ну, я вирішила на цей раз на столі. Просто так завертаю конвертиком з двох сторін і потім з противоположних також. І залишаю ще на півгодини. Через півгодини повторюю. Тісто добре тягнеться, таке еластичне. Так, це було другий раз. І третій раз також поверхню олією, водою. Достаю тісто. І на цей раз вирішила зробити вже таке ламінірування <laughs> російською. Як це українською буде? Ламінування чи як? Я не знаю, я не хочу наговорити не те, що треба. Не знаю, наскільки в мене хватить. Далі сиром пармезан, можна будь-яким. Ну, пармезан он такий дає духмяний аромат, що я не можу перед ним устояти. <laughs> Завертаю такою уліточкою, да, рулетиком. І все, убираю знов в миску змащеною олією ще на 2 години. Через 2 години посипаю борошном, як поверхню, так і само тісто. Перевертаю. Ось і роблю відразу формовку.
Присипаю борошном, накриваю пленкою, от, і убираю в холодильник на 12-15 годин. Це вже утро наступного ранок, да, наступного дня. Роблю надріз. І випікаю в казані під ковпаком при температурі 250 градусів перші 15 хвилин. Це я накриваю. Духовка вже розогріта до цього часу. Далі ковпак знімаю і вже опускаю температуру до 220 і допікаю ще 20-25 хвилин. І ось такий чудовий, духмяний, такий з гребнем вийшов хлібчик. Я не знаю, хто може устояти перед таким хрустом, но аромат це ж что-то с чем-то називається. І я кажу, що це не на кожний день. Це в мене ще одна буханочка. То я спочатку почала рецепт знімати. Одна в мене була, а потім ще одну спекла. Це такий хлібчик, ну, кажу, що його от дуже гарно з сиром потім і з вяленими томатами на бутик.
Цей був з кунжутом, теж дуже смачний, цікавий. Ну і все. На цьому буду завершувати це відео. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей!